Мітинг «Реквієм», що відбувся 22 червня на Книшовому меморіальному кладовищі у Борисполі, розпочався з панахиди, яку відправив вікарій Київської митрополії єпископ Іларій. Заупокійні молитви пролунали над останками 493 червоноармійців, знайдених у квітні цього року поблизу аеропорту Бориспіль, і ще одного солдата війни, останки якого пошуковці виявили під Вишгородом. Усі вони тепер перед останнім відданням землі відспівані.
Сьогодні, молячись за них, поминаючи їх, ми згадуємо і тих, хто загинув в наших сім'ях, хто не повернувся з тих боїв. І маємо надію, що Господь за ту щиру їх службу, за той дар, який вони зробили для нас, віддавши своє життя, дасть їм небесну нагороду.
У церемонії перепоховання бійців Червоної армії, які загинули під Києвом у перші місяці війни, взяв участь президент України. Звертаючись до присутніх, Віктор Янукович, зокрема, сказав:
3 роки наша країна була у вогні. Загинули мільйони дітей, жінок і чоловіків. Втрати торкнулися майже кожної української сім'ї. Ми маємо згадати усіх, хто загинув у цій боротьбі за життя, тих, хто захищав своє майбутнє зі зброєю в руках, і мирних громадян, українців, росіян, білорусів, татар, євреїв, усіх, хто пав жертвою трагічних спроб втілити антигуманні ідеї, перетворити вільних людей і цілі народи на рабів. Саме тому Друга світова війна стала для кожного українця великою вітчизняною війною, боротьбою за визволення своєї рідної землі від фашистських загарбників.
Останки солдатів та офіцерів, полеглих на київській землі у вересні 1941-го, перепоховані з усіма почестями. На місці їх масового захоронення поблизу Борисполя виявили 26 капсул, і лише 9 вдалося ідентифікувати. Серед учасників мітингу на Книшовому були і родичі загиблих, котрі прибули з різних міст та країн.
Командира 20-го прикордонного полку майора Фрола Любченка майже 70 років вважали зниклим безвісти. Тепер його останки, як і решти віднайдених, матимуть вічний спочинок у землі. А 9 загиблих солдатів війни уже не будуть числитися як безіменні.
И, конечно, нашли не только мощи, но и большой пласт истории. Мы теперь <clears throat> будем искать и других родственников. Мы и раньше пытались их найти, но безуспешно. А здесь вот так случилось, что случайно нашли останки, и нам сообщили. Мы, конечно, очень благодарны. Мы благодарны пограничникам, потому что они нам очень помогают. Они нас встретили, разместили, они все организовали. Также благодарны мэру города Борисполя, который нас принял, и за вот эту организацию мероприятия.
70 літ минуло від того страшного дня, дня початку війни, що забрала життя мільйонів наших співвітчизників. Мало вже залишилося і свідків, що вціліли тоді на ратному полі, але пам'ять у них цупка.
Я воював, почав війну в 41-му році на Чорному морі, десь в 3:50 у Севастополі мигають прожектора. Ну, ми думали, як завжди, йдуть якісь маневри. Але через 4-3 години мітинг у порту, почалась війна. Мені 17 років було, я вже був практикант помощника капітана, Херсонський морський технікум закінчував, на рулю стояв. І ви знаєте, на палубі кров, це перше моє таке було страшне. І я із 17-літнього хлопця став дорослим мужчиною.
И до самого Берлина, значит, я проползли мы на животах. Я в 18 лет уже был ранен в Кенигсберге, за первую медаль получил за отвагу.
У день скорботи у Борисполі зібралися посивілі ветерани і ще зовсім юні школярі. Заради їхнього мирного неба не пошкодували свого життя ті, кому складали тут останню шану. Квіти та три грудочки землі у братську могилу.